Всім привіт! Ох, якби ми мали таку суперздібність, щоб бути завжди поруч з дитиною. Але, на жаль, ти не можеш бути завжди поруч, але твоя підтримка може. Почни її вкладати у маленькі жести, ритуали або речі, які малеча може взяти з собою. Ці прості та милі способи турбуватися створюють відчуття безпеки і зігрівають аж до наступної зустрічі. У каруселі разом із психологинею Світланою Ройс ми зібрали ідеї теплих прощань з дітьми перед садочком та школою. Пиши, яка з цих ідей найкраще підходить для твоєї родини. Придумайте свій секретний дотик. Наприклад, торкнутися долонями, зробити кулачок-кулачок, долонька пальчики чи інший жест, який означає «я з тобою». Складіть серденько, зробіть пальцями спільне серденько, як на емодзі. А це моє улюблене. Поцілуй в долоньку. Поцілуй в долоню дитину, а потім вона може торкнутися цією долонею щоки, плеча, чола, якщо захоче відчути дотик. Це ідея з книги «Поцілунок у долоньці» Одрі Пен. Четверта ідея – погладь дитячі крила. Переклади свої долоні до спини дитини, там, де її лопатки, наче зігріваєш її крила. Дитина може спертися на твої руки і відштовхнутися від них, немов злітає. Обіймайтеся в унісон із серцями. Обніміть та порахуйте разом пошепки. Раз, два, три. Хай це буде ваш ритуал, наче ви підживлюєте одне одного. Наступна ідея – це долонька мушля. Попроси дитину скласти долоню у формі мушлі і нашепчи якісь теплі слова у руку. Дитина протягом дня може прикласти мушлю до вуха, бо вона зберігає всі твої слова. Також можна покласти усмішку в кишеню. Усміхніться, щоб покласти малечі усмішку в рюкзак чи кишеню. Дитина може зробити те саме. Придумайте таємний знак. Вигадайте разом жест, який можеш показувати дитині, коли вона озирнеться вже біля дверей садочка чи школи. Можна покласти руку на серце, смикнути себе за вухо чи підняти пальцем куточок рота. Дай дитині щось миле із собою. Виріж маленьке паперове серце чи візьми наліпку у формі серця, щоб покласти дитині в кишеню чи рюкзак. Можеш додати в ланчбокс записки із стікерами-обійманцями.
І остання десята ідея – це зробити оберіг. Підготуй маленький предмет, який можна прикріпити чи пришити всередину одягу, наприклад, до кишені. Це можуть бути гудзик, дармовий, стрічка з вузликом, та щоб його бачила лише дитина. Хай це стане заземлювальним об'єктом і нагадуванням про твою підтримку. Але нагадай, що це просто річ, яка може відірватися, загубитись і нічого страшного не станеться, адже підтримка всередині.